Мене звуть Ягупова Олена. Я народилась і вирісла на Запоріжжі. І е, під час повномасштабного вторгнення знаходилась на своїй рідній землі, у себе вдома, е, в місті Кам'янка-Дніпровська, що е, біля міста Енергодара, там, де знаходиться е, сама більша атомна електростанція в Європі Запорізька. Почалось повномасштабне вторгнення і е, майже одразу, десь там протягом двох-трьох днів, е, наше місто було захоплене. Е, ну і, і все, на цьому нормальне життя закінчилося. Е, я е, потрапила в полон не одразу, поки я збиралась виїжджати, звісно, я боялась, тому що мій чоловік знаходиться, вже знаходився, знаходився ну, на той час, вже він два роки як був на війні. І тому я, знаючи спритність нової, так сказати, в лапках влади, що у них вже є і списки, є все, ну, звичайно, я боялася. І поки, поки я готувалась, на мене написали донос, і шостого жовтня дві тисячі двадцять другого до мене е, прийшли е, представники військової влади е, на чолі з е, представником Ф С Б. Ну, так він мені представився і показав своє посвідчення. Далі обшукали дім, забрали мене в місцевий відділок поліції, де далі вони почали свої катування декілька днів. Ну, все зазвичай, як у них одна і, так, і та ж схема. Це побиття, удушення, імітація розстрілу. Мені розбили двохлітровою пляшкою з водою голову. У мене були дві рани, була по пояс в крові одежа, зробили черепно-мозгову травму закриту. Ну і далі я перебувала в СІЗО, це я вже так коротко, тому що там подробиці цього всього настільки жахливі, що е, я вже не кажу там про ті погрози там, і е, сексуальним знущанням якимось, і вони там, ну, вони е, застосовують все. Але якщо коротко, то цей ад закінчився і почався новий ад е, в стінах СІЗО. Там нас також, я не можу сказати, що нас ніхто не чіпав, там також далі продовжувалось. Треба було співати гімн Росії, І це могло продовжуватись часами і навіть вночі. Ну, ну кому як так забажається, або начальнику поліції, або начальнику І В С. Там також і надалі били людей, ламали їм ребра, знущалися і, і психологічно, і фізично. Потім, коли я вже з цього місця утримання потрапила далі в трудове рабство на другу лінію оборони в Запорізькій області, там мій шлях продовжувався, але ж він був іного характеру. Якщо там ми були, нас називають цивільні заручники, але ж я трохи не згодна з цією формулюванням, тому що ми не заручники. Якщо ми сидимо в камері в таких же самих умовах, як сидить рядом військовий. Ну, ми, так же я і спала на полу, і таку ж баланду їла раз в день. Не топилося, так само не було опалення у всіх, а на полу це грудень місяць. Ну, тобто, у таких умовах. Після СІЗО е, нас привезли з мішками на голові, привезли е, на пункт фільтрації. Е, Там е, зняли е, відеоролик, ну, який є в інтернеті, де нам сказали е, взятися за руки, щоб я стала посередині і з лівої ноги нам марширувати. І коли ми це зробили два дублі, там було дуже багато репортерів, там і РІА Новості різні, вони це зняли, і якесь треба було дати інтерв'ю, я нічого їм не давала. І потім цей ну, головний, який цей, керує цією фейковою депортацією і об'являє, читає вирок голови Запорізької області Євгена Баліцького, він коментував на відео: ось, бачите, ми відпускаємо цих людей в Україну додому, мы по-доброму, по-хорошему це, это делаем. А как их там встретит Украина, мы же не знаем. Но там э, звідусіль э, сквозив цей намек, що э, в тому плані, що люди, можливо, не повернуться додому. Так воно так розкладалося якось, е, що є варіант, що не повернуться. От бачите, ми їх випустили, вони пішли. Ну не факт, що вони туди дійдуть, бо ж ви знаєте, яка ж Україна погана, вона ж погано зустрічає. Ну і дійсно, ніхто ж нас і не відпускав, тому що нас зразу ж погрузили в багажник машини, привезли нас у військове формування російське. Вийшов ну, Командир формування дав нам лопати і сказав, а тепер прийшов, прийшов час попрацювати на благо Російської Федерації. Ну і це вісімнадцяте січня, йде е, мокрий сніг дощем, е, страшна грязюка, у нас немає ні одежі, нічого, ну тому що е, ну, кого забрали взимку, а є люди, яких забирали, ну, наприклад, там е, влітку, або ще е, на, навесні двадцять другого. Ну, хто ж, хто в капцях, хто в футболці. Ну, ви собі можете представити таке, що вдягнути немає що, і їм немає що нам дати, бо у військових же немає магазинів для нас. Ну і нам повидавали е, одежу, е, форму російську. У мене були чоботі сорок п'ятого розміру, гумові, такі здоровенні. Ну, військова форма також не мого розміру здоровенна. Ну, це ми там так працювали. Ну, крім того, що копати окопи, також треба було рити бліндажі. З... Їх ще треба було, ну, чоловіки їх будували безпосередньо, там пере, пере, перестінки, там все це обшивали, потім вставляли двері. Солдати привозили із, із села, із домів намародьорені вирвати двері, там ще якийсь матеріал. І цим повинні були полонені все це облаштовувати їх бліндажі. Ще що могли робити? Жінки могли прибирати, прати, готувати їсти, ну, в захвачених домах, там, де жили офіцери, бо солдати, ну, зазвичай жили в бліндажах. Там треба було їм готувати їсти, прибирати, ну, що вони там, ну, що тобі скажуть, те ти робив. Комусь там треба було піти, я не один раз там топила баню. Ну, тебе визивають, кажеш, ти йдеш, тебе привозять, верні, верніше, тобі дають охоронця з автоматом. Я навіть баню топила не раз. Ну, то есть, ну, і ви ж розумієте, що якщо йде мова про е, трудове і взагалі рабство, от слово рабство, ну, там, звичайно, там є і, і сексуальне насилля, тобто всі елементи, які включає в себе е, рабство, там є. Ну, то, ну, це називається, це саме, на мій погляд, торгівля людьми. Коли тебе е, е, одні люди продають іншим, ті можуть тебе використовувати. Якщо немає там якоїсь срочної роботи, тебе можуть кудись там віддати, ну, в інший підрозділ, ну, комусь там треба ще щось зробити.
Можуть дати на тиждень, можуть на місяць, можуть на півроку, а можуть і продати. Ну, тобто, отакий цікавий шлях, ти коли туди потрапляєш, ти не знаєш, що ти будеш робити і де ти будеш завтра. Все це залежить, ну, від, від, того, від тієї людини, яка тебе придбала, я би так сказала. Ну і я не знаю, скільки б, скільки б це ще продовжувалось, тому що ви ж розумієте, що звідти ж не випускають. Ну, ну як, ти е, зайшов на позиції е, відповідних е, російських підрозділів, там у одного чи двох ти вже був, хтось, може, вже і на чотирьох був, тому що я ж вам кажу, ти ж не ходиш весь час в одне місце працювати, не ходиш, вірніше, не возять. Це можуть бути різні місця. Сьогодні ти, наприклад, там в тридцять п'ятому підрозділі, а завтра приїхав командир сорок п'ятого, каже, мені треба три людини там те-то, те-то зробити. І він забирає людей. Якщо е, йому зможе командир, то він дасть, не зможе – не дасть. А там як вони вже розраховуються, я не знаю. Ну, то, що це чистої води торговля людьми, це факт. Звільнитися дуже, дуже випадково, це така е, щаслива випадковість, я би сказала, тому що е, ну, серед нас була людина, яка змогла позвонити своїм рідним на окуповану територію, і е, вони звідти дзвонили в Москву. Ну, коротше кажучи, відповідні структури силові приїхали і нас звільнили. Хоча ми були попереджені, з кожним велась розмова, що е, шукати, ну, солдати ж всі з телефонами, е, шукати у когось і просити телефон, е, там, у охоронців, ще у когось не можна, бо розстріляємо. Ну, тобто, тобто кожен був попереджений. Ну, я думаю, і е, солдат попереджали, ну, але ж є такий, як е, людський фактор, ось він спрацював, і ми залишились живі. Ну, наразі я не знаю, чи в даний момент всі живі, ну, а тоді були всі живі, нас відпустили, і е, шанс е, збігти звідти був. Ну, може, не у кожного, знову-таки, це ж повинна була, була наявність документів, щоб виїхати і так далі. Ну, у багатьох шанс був виїхати. І я думаю, що майже всім скористались. Але були там такі люди, які зникли до нашого, ну так сказати, звільнення, зникли до нашого звільнення трошки раніше. І ось наскільки ми там от збираємо всю інформацію, ну, хочеться ж якби допомогти тим, з ким ти був, от ти чув про нього, людина зникла. Да? Рідні шукають, чіпляються за якісь там ниточки. Ну і ти розкажеш, що да, був, я бачила, такий-то, такий-то, да, це він, зник, ну зник приблизно тоді-то, там, то число, я ж чисел не знаю.
Бо у нас на телефоні вже ж нічого немає. Ну, приблизно тоді та зник. І от зараз ми вже е, знайшли дві людини, які вже їх вивезли раніше, ніж нас. Я так думаю, що нас, мабуть, теж планувалось десь по тому маршруту вивозити, аж в Таганрог. Я не знаю, що там, ну, по крайній мірі, я знаю, що вони там. А наскільки тут, чи живі на даний момент, да, ну, я не маю такої інформації, ми намагаємось щось зробити, але це, розумієте, це треба виходити на якихось правозахисників, які мають туди доступ. Ось. А якщо цей правозахисник е, звертається офіційно, а ці ж люди, ну, цивільні полонені і, так сказати, жертви торгівлі людьми, вони ж е, неофіційно там знаходяться, на них немає ніяких звинувачень, ні статей, нічого. І коли офіційно звертається правозахисник, то йому кажуть, ну, наприклад, він звертається, у мене інформація, у вашому СІЗО знаходиться е, громадянин Іванов. А адміністрація СІЗО надає відповідь, що у нас такого немає, бо він же там знаходиться неофіційно. І якщо вони признають наявність цієї людини там офіційно, значить вони признають офіційно свій злочин. СІЗО переповнюється, людей дівати немає куди. І треба трохи їх розгружати. Тобто якусь частину продати військовим, а якусь частину далі вивезти в середню полосу Росії. От як наше СІЗО потім вивезли в Саратов. Ну, от таке відбулося, що вісімнадцятого січня мене відправили копати окопи в трудове рабство, а інших, ну їх не вісімнадцятого, їх трохи пізніше, їх вивезли е- туди, в Росію, а потім далі ж СІЗО повинно наповнюватися далі. Ну, ну тобто е, робоча сила все одно ж нужна. СІЗО наповнюється і далі така ж схема працює. Хтось іде копати окопи, хтось їде в трудові лагеря прямо в Росію, яких там їх, от саме в Росію. Я не кажу, оця територія, яку вони називають нашу тимчасово окуповану, вони називають Росія. Це вони називають в засобах масової інформації. Ну, тобто ці лагеря збудовані саме на території Росії. І ось вони поповнюються вже третій рік, вони поповнюються нашими людьми. Ну, тобто, що відбулося зі мною, з тією, з тією купкою людей, це така маленька-маленька частина того, що відбувається там. Ну, що, що я знов-таки хочу додати, я знов-таки не про себе. Ну, я то я, я, я тут, а я так розумію, я дуже багато думала, якщо я тут зараз, ну, у себе в країні, в, в безпеці, ну, значить, це також не зря. Я, мабуть, для того, щоб якимось чином донести і довести людям, щоб вони зрозуміли, що там є такі ж люди, і про них зараз ніхто не згадує, і ці люди, ось що ще саме страшне, вони зникають кожного дня.
Їх же не масово ловлять, сьогодні десять, завтра десять. Воно по-різному відбувається, але ж вони зникають кожного дня. Оце страшно. І вони назад не повертаються. Там ті люди сидять і вони чекають, у них, у них внутрі е, надія, що ну, вони всі сподіваються. Да, вони розуміють, що в такій ситуації ніхто не прорве дуже багато ліній оборони і не прийде їх, е, не висвободить. Так, але ж все одно вони в душі сподіваються, що якимось чином, якісь там важелі будуть там залучати, можливо, якісь міжнародні організації, е, на яких там, на, може, на урядових якихось там е, рівнях. Але це повинно вирішуватись, і вони цього чекають. Бо вони не військові, і про них ніхто ніколи не скаже. Це е, саме з цивільними це там заборонено, тому що е, нас навіть ховали від місцевих жителів, ну, щоб нас не бачили. Ну, люди чекають, і е, я думаю, якщо даже мені б хотілося так, щоб можна було врятувати всіх їх, але ж я розумію, що всі е, до цього моменту можуть і не дожити. Ми на це сподіваємось. Е, я особисто хочу, щоб врятували всіх. Але давайте спробуємо, ну, давайте спробуємо зробити хоч найменше. От спробуємо от тих двох людей, про яких я кажу, от, які ми знаємо де. От давайте спробуємо допомогти їм. І це вже буде велике діло в просуненні цього питання. А у інших появиться ще, виникне ще більша надія, що їх не залишить не, не їх рідні, не їх країна, не весь світ. Їх не залишить ніхто, бо ми знаємо, що вони там.